Вітаю, друзі! Слава Україні! А скажіть на мені, вам що сьогодні цікава ота вся вчорашня афера зеленої влади з тими черговими атаками на Залужного? Фактично не тільки на Залужного, а на всіх нас. Нічого ж нового ніби не відбулося, але я дуже добре пригадую, що творилося вчора в мережах, що творилося в суспільстві. Дуже багато хто сказали слово «катастрофа», але так само було багато тих, які згадали слово «Майдан». Тому, попри те, що справді щось нове не відбувалося, це тільки ще одна ланка в брудній, брутальній, зеленій грі, в ігрищах оцих їхніх оргіях політичних проти України, я все-таки думаю, що цю тему зараз нам треба трошки розкласти. Не як один єдиний цей етап, а трошки ширше. До речі, пов'язане з цим я мав два записи і про такі ж самі аналогічні атаки 2,5 місяці тому, і про іншу атаку. От тоді, коли мені було реально тривожно, це зовсім недавно, після того збиття Іл-76 і тої брудної гри, яку почала зелена команда. На щастя, тоді Кремлю було не до того, щоб їм підігрувати. Але про це ми зараз поговоримо. Отже, зараз будемо переходити до цієї теми, але спочатку, як завжди, хочу вас закликати. Ви дивитеся програму іноді на моєму каналі, а я вас хочу попросити про більше. Ставайте постійними глядачами. Підписуйтеся на мій канал в YouTube, та якщо хочете, то і в Телеграмі, буду ще неймовірно вдячним. І так само залишайте свої коментарі, вподобайки, ставте нагадування, щоб ніколи не пропускати чергових ефірів, чергових записів. І поширюйте, рекомендуйте, публікуйте посилання. Неймовірно буду вдячний щиро, це дуже сильно допомагає. А тепер переходимо до всього, що відбулося. Отже, що відбувалося вчора? Та те саме, що й раніше, але були технологічно інші підходи. Тобто це всього-навсього та сама програма, але її розкручують, і видно, що вона набуває дальшого продовження. Якщо десь не надломиться щось десь там на верхівці, комусь ручки не переламають, за, фігурально, звичайно, за подібні дії, то будуть наступні серії, вони будуть ще жорсткішими і ще небезпечнішими для України. Просто я хочу нагадати, питання вкиду інформації. Це не перше. Раніше вкидували або через нікчемну постать Безуглої, або, коли це треба було вже довести до більшої серйозності, підкидували джерелам реальних політиків, які не займаються фейками і які видають тільки нормальну, адекватну інформацію. Це було, наприклад, один з випадків попередніх атак, це було, коли вкинули джерелам, від яких отримує інформацію Володимир Ар'єв. Зараз змінилося, зараз поширили, зробили кілька інсайдерів і запустили більш розширено. Дальше.
Уперше, на відміну від попередніх випадків, вирішили добавити побільше деталей до цієї історії. Ну, наприклад, про пропозиції, які надавались Залужному. І теж, до речі, це теж не є чимось новим. Добавлялися і раніше, добавлялися інші інформації. Тобто, насправді, чогось нового нема, підвищується рівень. І давайте ще не забувати, оскільки появилося кілька нових так званих інсайдерів, ну, дуже умовних інсайдерів. Ну, власне кажучи, цього разу, наскільки я розумію, скинули інформацію джерелам Борислава Берези, а біля нього гріється там з десяток людей, які в нього бувають на ефірах. От вони всі за це вхопилися і всі погнали молотити як свої власні інсайди. Насправді, в такому випадку додається куча деталей. І про ті пропозиції, які надавалися Залужному, я не думаю, що про більшість цих пропозицій хто-небудь що-небудь знає. Але треба ж розкручувати самих себе, а не тільки тему Залужного. І тому ця історія цього разу сильно обросла, тому що Ар'єв за що купив, за то продав. Яку інформацію отримав, таку і передав. А наші білі пальтечка люблять добрехати. Добавилося, крім опозиційних, які дійсно цим стривожені, кілька своїх. Ну, наприклад, вкинув інформацію через Цимбалюка, кинув інформацію через ну, оцю мерзенний анонімний канал Джокер і ще там кількох. Це вже серйозніше. Щоб підігріти фантазії, знаючи нашу схильність до конспірології, вкинули фейк Вікіпедію. Він там протримався буквально кільканадцять хвилин, але я все в Телеграм, до речі, це описував, не буду вдаватися в деталі, як таким чином працюють. Вікіпедія ж створюється читачами. Ви вкидаєте фейк, розкручуєте його, модератори бачать, що є фейк, вони його знімають. І ви даєте два скріни, спеціально зроблений до того, коли ви вкинули, і наступний скрін. І показуєте, дивіться, щось було, але моя активність, моя діяльність, чи там діяльність там того, кого я дуже поважаю, зняла таку проблему. Насправді це все технічні речі, це є маніпуляція, якою вміють працювати політехнологи банку, і вони цим і займаються. Дуже сильно, от основна відмінність цього разу, дуже сильно розігрівав атмосферу. Знаєте, як це називається? Це називається моделювання реального конфлікту. Саме так. Тобто вони виводили, на відміну від попередніх разів, коли пускали інформацію через Безуглу або запускали навіть через Ар'єва, вони не давали розігрітися, вони дивилися, хто і як реагує. Вони відмічали собі, кого слід остерігатися, які напрямки буде йти інформація. А зараз вони спробують моделювати конфлікт, тобто вони його розігріли, вони підняли суспільні очікування до того, що це може дійсно відбутися. Оскільки прилетіло відразу з всіх боків із-за кордону, і у нас дуже серйозно напружилося, і команда Залужного зреагувала, психічна атака виявилася коротше, ніж звичайно. Її не стали продовжувати. Вона почалася і закінчилася одного вечора буквально за лічені години. Це основні відмінності від цього попереднього. І Мені єдине, от мені пощастило вчора з цією історією. От всі ті, хто не звикли об'єднувати пазли, вчора пережили дуже важкий вечір, психологічно важкий. А мені було легше. Перше, я мав іншу роботу, я взнав разом з Володимиром Цибульком, ми взнали про це вже в ефірі анексії і вже обговорювали саму новину, а не подію. Ми не повірили в цю подію. У нас було достатньо підстав не повірити. Але мені теж легше, тому що я вже пропрацьовував цю річ в одному зі своїх записів, зокрема, і в своїх кількох статтях, де я відмічав, іде хитання суспільства за принципом викликати в нього втому, викликати в нього перенапруження, перенавантаження, якісь дрібні окремі зриви, і внаслідок цього, врешті-решт, вийти на ту лінію, коли можна буде реалізувати цей свій злочинний задум. Ще раз повторюся, вчора не було нічого нового, хіба що були більш балакучі інсайдери, які понамальовували кучу деталей, які насправді не мають жодного стосунку до реальності. От завдяки цим побрехенькам, до речі, в першу чергу, завдяки тому, що інсайдери виявилися, хочуть собі дуже щоки роздувати, утвердилася думка, що саме вчора був якийсь особливо небезпечний день і найбільша за всі часи загроза можливості звільнення Залужного і дуже серйозних наслідок всього цього. Оскільки це хитання суспільства вивели на вищий рівень, то й реакція була більшою. Відповідно, загроза насправді була меншою. Коли суспільство сильно зреагувало, влада дала відразу задній хід. Будуть наступних ще кілька вкидів. Не треба розслаблюватися, бо обставини для нас в цій справі будуть погіршуватися, атаки будуть сильнішати, і все буде тільки гірше. І звикання суспільства будуть пробувати розвивати далі. От я свого часу цим атакам на Залужного дав назву некоректно, невдалу, назву «розхитувати суспільство», хитати суспільство, краще збурювати, напевне. Але вже пішов гуляти, то не буду її міняти. От щоб реально позбутися Залужного, цим московським прихвостням на чолі з самим найвеличнішим нашим ще треба привести до серйозної втоми суспільства. І причому не на низькій, як було минулої осені, а на високій напрузі, як вже почалося з середини січня цього року. Я особисто не беруся нічого прогнозувати, але мені здається, що будуть ще дві подібні атаки до того моменту, коли вони ризикнуть зробити щось подібне. Як ми будемо реагувати? Як буде світ реагувати? Чи буде створена якась система політичної протидії цій афері зеленій? Від цього буде залежати, чи вони відважаться на кінцевий крок, чи ні. Але я очікую ще дві атаки до того, як вони на щось вийдуть. Це, ще раз, це якщо піде все за їхніми брудними технологіями. Бо є ще у нас, не забувайтеся, один інфантильний правитель, який десь сокотить ніжками і істерить, бо йому хочеться вже.
І це, правда, звичайно, буває тільки тоді, коли йому з якихось специфічних причин знижується почуття страху. Це є теж така історія в нього. І є Москва, де партньори нагадують, що вічно чекати вони не можуть. Вони давним-давно дуже попросили українську владу виконати певні дії, якщо їм заважає Залужний, позбутися Залужного. І ще вони підказують цьому самому Зе, в чому його власний інтерес, щоб прискорити звільнення Залужного, відступ ЗСУ, певний програш України локальний, не загальний. Не йде мова зараз про загальну капітуляцію, не йде мова про захоплення всієї України, ні про що подібне мова не йде. Це ми не дамо, Збройні сили України не дадуть, ніхто не дасть. Але про оголошення перемир'я на вигідних Москві умовах, чому це вигідно Зеленському саме зараз? Про це його і підштовхують. Що стосується взагалі загальної картини, я не маю інсайдів, бо їх і нема. Там все доволі хаотично робиться, але я б особливо остерігався подій десь у березні, в кінці березня, під дату тих виборів, яких не буде. Тут навіть не то, щоб магія дати, тут будуть специфічні потреби. Реально, повноваження Зеленського конституційні збігають 20 травня. Після 20 травня він може брехати що завгодно, але він же не президент, він узурпатор. Там без варіантів. Там ніякого продовження Конституція не передбачає. Для Верховної Ради передбачає, для президента ні. І це є дуже чітка розбіжність, яка дуже чітко говорить, не буде він після цього президентом. Але більшість населення України вважає, що його повноваження закінчаться 31 березня. І на цей момент створити хаос, створити іншу проблему, чимось її обґрунтувати, розкрутити, для них це може бути варіантом. Я дуже остерігаюся, що саме на цей період створити в Україні масований вкид негативних емоцій, в тому числі з відставкою Залужного, який під щось буде під це підігнато, якісь формулювання, якісь пояснення, якісь фальшиві аргументи, і цим перебити, зокрема, і тему своєї нелегітимності. Я думаю, що будуть такі речі, але це те, якщо буде все відбуватися відносно за планами. Давайте не забуватися, що можуть готуватися і відповідні форс-мажори виникати. От коли раптом на Банковій, пригадуєте, подумали, ось вона та нагода, коли Залужного можна буде не лише звільнити, але й звинуватити і навіть посадити. Я вам нагадаю, це не перший випадок, коли такі думки в них появлялися. Найтрагічніша і ота історія, коли я відчув дуже, дуже нервозну ситуацію. Ну, реально, я відчув, що воно висить в повітрі. Загроза була просто колосальна. Це оця історія з Іл-76. Ну, зрозуміло вже, що не наші. Московити своїм дружнім вогнем випадково збили свій літак, який не летів до Білгорода, а летів вже відлітав з Білгорода. Порожній, просто заправлений добре, і тому і той вибух такий без детонації, без нічого. Ніяких людських тіл не було, ніяких українських полонених в цьому літаку не було і не могло бути. Заявки перші, які пішли в російських пропагандистів, це було якимось чином врятувати ситуацію. Українці збили наш борт, і хтось запускає гуманітарний борт, де там должны везти были пленных на обмен.
Знаєте, московити брешуть той момент, коли відкривають рота. Нічого дивного в тому, що вони це збрехали, нема. Вони потім цю тему врешті-решт і самі покинули, і серйозно її не підтримували. Страшно було від того, що почав робити отой потенційний наступник Залужного в розумінні Зеленського Буданов, що почав робити ГУР, що почав розказувати Юсов, що почав витворяти Зеленський ввечері того дня. Ви пригадуєте, вже всім було відомо, ніяких полонених там не загинуло. Вони крутили тему, вони надіялися, що московити їм зроблять варіант. Слухайте, в мене таке враження, що наші більш цинічні і жорстокі, і дикі щодо своїх людей, ніж навіть ворог. Ворогу не прийшов у думку десь набрати наших полонених, терміново привезти туди, повбивати, пообпалювати і розкидувати по тому полю. Ворогу це в голову не прийшло. Наші, в мене такі відчуття, у владі до самої ночі надіялися, що московити це зроблять. І тому до ночі Зеленський тримав цю напругу, тому був цей його відосик з заявами, що він готує, там проводить засідання спеціальне. І він вперше за цілий місяць згадав прізвище Залужного саме в цьому контексті. Отоді була найбільш ризикована, найнебезпечніша історія, коли Зеленський мав намір поза цими технологічними планами розхитування, коливання суспільства, доведення нас до суспільної втоми і тому подібне, реально зняти Залужного, звинувативши його. Вони ж готували теорію, і заяви мали в море прозвучати, які мали перебути будь-який здоровий голос розуму, про те, що Буданов попередив Залужного, що там будуть полонені, Залужний віддав команду, які Залужний до того мав можливості, віддав команду збивати літак, літак збив і вбив українських полонених. Оце була версія Зеленського, і під неї Залужного мали усунути. Московити не захотіли гратися в цю гру. Це навіть для них було неприйнятно. Це ось ця історія, яка була зовсім недавно. Тому отакі історії, якщо вони будуть повторюватися, нам треба бути до них готовими. Ця влада на такі речі готова. В них нема морального дна. Вони куди не спустися на дно, знизу ще постукають. Тому отакі речі можуть бути. Але це не перша і не єдина історія, коли пробую зробити відповідний форс-мажор. Просто згадайте, от коли знімали Хоренка, пригадуєте, Сили спеціальних операцій, ну, здавалося, повний абсурд. Слухайте, Хоренко людина дуже, дуже спокійна, дуже спокійна з владою, не ворогує з нею. Але він точно би не пішов на якісь змови. Але сил спеціальних операцій Зеленський боїться як вогню. Його ще Путін налякав в Парижі, розказуючи, що вони проти нього змови коять, і тому з Антоненка справа досі не знята, звинувачення фейкові і все інше. І от з того моменту у цього нашого сталінчика маленького весь час в голові, що проти нього військові готують переворот. І він весь час цього очікує. От тоді зняттям Хоренка вони, слухайте, вони здаються хворо, здається неможливо, вони дійсно вірили. Я знаю багатьох людей з їхніх, вони вірили, що Хоренко готував на замовлення Залужного заколот. І І хотіли Зеленського ліквідувати, усунути все. І Зеленський в це вірив. І в той момент вони, знімаючи Хоренка в дуже наглий демонстративний спосіб, розраховували, що, можливо, таким чином вони спровокують Залужного якісь дії в той момент, коли вони самі були до того готові. От вони, можливо, будуть пробувати спровокувати якісь дії, і тут Залужному, дай Боже, терпіння на це не піддатися. Хоча, ну, наприклад, я би вже не терпів. До речі, для них це типово. Ця зелена влада сама собі створює ті сталінські уявлення, що то проти них всі заколоти готують. От я знаю багатьох людей, які мені з того середовища підтвердили, що в березні 22-го року вони справді вірили, що Порошенко готує захоплення влади на фоні їхніх капітулянських задумів. Задуми капітулянські не вдалися, в тому числі і завдяки Залужному. Хоча, от якби ж насправді хтось там захотів захопити владу тоді і щось поміняти, боже, як це було би добре, вже б давно війна закінчилася нашою перемогою і все інше. Ну, але цього насправді не було. А от страх організованого бунту був тоді дуже-дуже сильний. Він, до речі, стримав від деяких речей. Це вже потім Джонсон долучився і не дав Зеленському підписати зрадницькі угоди з Путіним, які б закінчилися тим, що ми би демілітаризувалися, там один з пунктів таких був, а тоді б Росія безперешкодно поперла би всередину України. І для нас вже варіантів би не було. От тоді страх перед Порошенком зіграв свою позитивну роль. Вони побоялися перегравати далі, тому що вони побачили, народ ними не контролюється, армія ними не контролюється. Якщо Порошенко раптом це візьме, щось таке буде. Порошенко не планував таких речей, але вони їх боялися. Так само вони бояться Залужного, вони бояться військових. І тому в якийсь момент це може вибухнути в них, хтось підсуне Зеленському брехню, і він в неї повірить. Тому можливі інші речі. Отже, бажання усунути і посадити Залужного, його ліквідувати у них є найбільше. Але от нам запускали баєчку, пригадуєте, трошки більше як півроку тому, що Залужного хочуть посадити, що є карні провадження про те, що його звинувачують в здачі півдня. Пам'ятаєте? Розкручували, до речі, люди, які білі пальтечка, які і до Банкової бігають, і трошки Банкову критикують. Насправді це була брехня, це був дозований вкинутий фейк, і його розкручували саме з одною причиною. Ніхто цю брехню не збирався реалізувати на дії. Це було вкидування для того, щоб спробувати трошки замазати Залужного, от, ну, мовляв, диму ж без вогню не буває, і подивитися на реакцію. Врешті-решт цей фейк потім, щоб він був спростований, він же ж не відбувся, і отаким чином махнути знову рукою і сказати, ну вони ж всі брешуть, бачите, Зеленський нічого подібного не робить. Оце був найбільший би план для них. Вони реально, отак як з Ілом 76, вони б хотіли, щоб його можна було посадити, в чомусь звинуватити. Нема такого. Друге, дуже для них бажане – домовитися і перевести, і прилаштувати його в нікуди та замазати нібито договорняком. От ідеальний варіант. До речі, оце єдиний інсайт, в який я не просто вірю, а я знаю, тому що я дипломатією працював, я знаю, що це правда. Йому дійсно кілька разів пропонували, і зараз особливо нав'язливо пропонували місце посла у Британії.
Але в кінцевому рахунку це не мало результату, тому що Залужний від цього відмовився. І це так швидко не робиться, а вже зараз часу нема. Йому потрібно швидкі рішення по Залужному, швидке усунення і замазування його в договорняку. І тому були пропозиції в РНБО його призначити керівником, ще там щось інше. От зараз нам розказували як страшний інсайт. Слухайте, що це інсайт? Я про історію з РНБО, наприклад, знаю з якого? З літа 22-го року. І міністра оборони, я пригадую, що йому пропонували теж влітку 22-го чи під осінь 22-го року, що він тільки пішов зі Збройних сил України і не мішав ребятам і дерибанить, і здавати території, і врешті-решт підписати мир з Росією на вигідних для Росії умовах. Це все було. І тому такі пропозиції, вони би були дуже зручні для Зеленського, але Залужний на них не пішов. А з посадою посла, хоч США, хоч Британії, вони ж відмовляться там теж, для них принципово, щоб Залужний командувачем був. І тому цей варіант реалізувати виявилося неможливим. Але давайте не забувати, що важливо для Зеленського. Для нього важливо не просто звільнити Залужного, а або його максимально ізолювати, або дискредитувати, або зробити щось таке, що він не брав участь в наступних виборах. І отут єдина річ, в якій у команди Зеленського виникає певне протиставлення інтересів з Москвою. Там не заглядають так далеко. Їм важливо, щоби не було Залужного, який не дає їм вирішити їхні проблеми по перемозі Росії, локальній перемозі на сході України. Залужний їм це блокує. От якби не було контролю Патрушева за Зеленським, то гарантія неучасті Залужного у виборах була би, мабуть, основною ідеєю для Зеленського, якби він не був зав'язаний на московські певні інтереси. І от йому просто треба було б дати спокій, не лізти в справи ЗСУ, гарантувати, що він залишиться і надалі головнокомандувачем, і все. Залужний би ніколи не пішов у політику, вона йому не цікава і не потрібна. До речі, цей варіант був би для нас всіх ідеальних. Бо я дуже добре розумію, яку команду і які результати зміг би здобути Залужний, коли б не втручалася в його діяльність кротоферма з Банкової. Але чи він був би вмілим політиком? Хто був би в його політичній команді? Чи вдалося б сформувати політичну коаліцію з Порошенком, який дійсно є людиною найдосвідченішою і найдорослішою в українській політиці? Чи хтось би вбив клин в ті стосунки? А там є люди, які дуже би хотіли це зробити. Мабуть, ну, для мене було питання. Тому Залужний не політик, а командувач, мені здається, для більшості з нас це є найкраща перспектива. Але є Москва, яка навіть тому ж самому Зеленському поставила його на шпагат і не дасть можливість гратися в такі ігри, тому що для Москви потрібні свої результати, і їм потрібні швидкі результати. От чому вся штука. І тому Зеленський зараз так активно іде у ці всі постійні авантюри, і в тому числі і проти Залужного.
От давайте задамося собі питанням, от для чого це зараз Зеленському і чому ці дії так жорстко почали розкручуватися саме від початку тієї осені? Не влітку, коли було багато різних подій, а саме від осені. Усе ж до того воно було більше такими, знаєте, дрібними приступами ревнощів, бажанням десь принизити Залужного, відсунути, позбавити його прямої командної вертикалі. Але щоби, ну, може для того навіть, щоби не було несподіванок для партнерів, коли він раптом замість Херсон звільняти пішов на Харківську область. Партнери дуже образилися, і декому в Києві на Банковій було дуже боляче після того. От що відбулося після того минулої осені? До речі, схожі події були не тільки восени, але й певні загрози навколо Залужного, в тому числі, закрутилися тоді, коли Зеленський в червні минулого року гальмував наступ. Тоді ж згадаєте, тоді готувався Пригожинський бунт, за яким маячіють фізіономія Патрушева. Тоді була та прострація Путіна, коли він вийшов, випав осад, і його 2 тижні ніхто не бачив. Тоді посилювання патрушевської вертикалі, підготовка до переговорів, прямим текстом витік був, пригадуєте, з Копенгагена, там сама Копенгагенська змова. Отже, от тоді вже один раз був цей момент, і він зараз повторився осінню. В чому причина? Причина в тому, що фактично зникає Путін. Він живий, я навіть не сумніваюся, не буду зараз влазити деталі, але він не контролює ситуацію. Можливо, він в комі, можливо, він ізольований. Зростає вплив Патрушева. А він, давайте просто згадаємо, Патрушев і є куратором Зеленського. І це почалося раніше, але остаточно від Оманської змови. Ну, там же і записи були, і все, і домовленості, і особиста симпатія, і все. Там же без варіантів. А от від осені, чому, що які відбулись зміни? До осені Патрушев, ну, він ніби дуже багато чим керував на Росії, але головним лишався Путін. І Патрушев свої напрацювання, свій контроль за Зеленським, це його особистий контроль, свій компромат на Зеленського, це його особистий власний кейс з компроматом, не хотів втратити на інтереси Путіна, з багатьма методами якого він був не згоден і вважав, що вони дурні, неефективні, невмілі, неправильні. І от восени, коли фактично зникає вплив Путіна, так само, як було короткий період 2 тижні в червні, раптом відбуваються певні дивні зміни в самого Зеленського. Він раптом починає Путіна матом крити. До того було таке, знаєте, на задніх лапках всі погані, Росія погана, але, ну, Володимир Володимирович, напевне, не знає. От якби його міг повести, в Шустера прочитайте, повести по цих містах наших розбомблених, він, мабуть, би просльозився і сказав би, ай, як недобре, і закінчив би цю війну. Це реальні цитати, що він говорив. От тому мені здається, що з вересня місяця почався дуже жорсткий тиск на Зеленського, якого раніше не було, саме з боку Патрушева. Що він натворив з того моменту? Тих речей, яких раніше аж настільки не було. Він Розірвав відносини з союзниками дуже сильно. Добре, що союзники просто ігнорують його і продовжують шукати способи допомоги. Оборонку він догроблює дуже сильно. Остаточне знищення системи єдиноначалія в армії і розвал армійського забезпечення. Це все з вересня місяця йде з десятикратним прискоренням. Давайте не забуватися. А для чого це Патрушеву? Зараз оті всі події, зокрема і усунення Залужного. Патрушеву зараз справді було би зовсім не шкідливим певне короткочасне перемир'я. І просто єдине, що Зе дав йому надію на ще пару додаткових можливих результатів війні. Москві ж не просто потрібно перемир'я під президентські вибори на Росії. Воно їм там не цікаво, там вони все одно Путіна, навіть ляльку Путіна запишуть знову переможці своїми відсотками, все. Але там повинен потім відбутися певний трансфер влади. І тому Москві було би вигідно, щоби на момент, коли вони оголосять перемир'я, воно було на рашистських умовах, що була би хоча б формальна поразка України. Їм це до неймовірного потрібно. Поразка України на локальному рівні на Сході. Мова не йде зараз про захоплення України. Це відбудеться через рік, якщо мудрий український нарід проковтне це перемир'я, а після того ще навіть радісно обере Зеленського, повна демобілізація, демілітаризація і понесеться. От за рік України може не стати. Ну, хіба що дуже криваво будемо її захищати. Отакі можуть бути історії. А зараз Росії потрібно план мінімум, Авдіївка і ще хоча б щось. Краматорськ, вони на нього дивляться, вони ще на кілька місць дуже серйозно дивляться. Авдіївкою, як думає Банкова, Москва не задовільниться. Варіант трошки ширший, варіант мідіум – це захопити всю територію, не окуповану досі Донецької області. Це мідіум. І варіант максимум – ще прихопити щось на Харківщині або зайти десь в напрямку Павлограда чи покращити ситуацію в Запорізькій області. Оце те, що хоче зараз зробити Патрушев. Хто не дає це зробити? В першу чергу не дає Залужний. Система управління армією дуже сильно поруйнована, але Залужний не допускає таких результатів. І від цього, відповідно, відбувається просто психічні зриви вже в Кремлі, і вони б'ють по руках Зеленського і підштовхують швидше, швидше, швидше. Вони ще рахуються з тим, що якщо Зеленський перегне палицю, занадто різко щось зробить, Зеленського тут можуть знести. А їм такий президент потрібний, ліпшого вони ніколи в історії не можуть мати в Україні. Але в цій ситуації вони вже довго терпіти не хочуть. Трансфер влади в Росії ідуть дискусії, чи не треба його прискорити зараз, чи не треба замість гратися в вибори ляльки, двійника, зіграти в спадкоємця, приємника. І тому Тому Зеленському не дадуть довго гратися, а він дуже сильно залежний від Москви. І в цьому є дуже велика біда. Їм потрібно, щоб на момент, коли вони оголошують це перемир'я, перше, Збройні сили України трошки відступали, щоб вони втратили певні території. Друге, їм дуже важливо, щоби не було командувача, який в той момент, як почнеться перемир'я, раптом дасть команду на контратаку і на контрнаступ, їх вибивання з цих позицій. Вони цього теж не хочуть допустити. І от тому Зеленський робить подібні дії проти Залужного. Тому що перша і головна причина, ще раз кажу, ті дії нелогічні з його політичних інтересів, тому що він Залужного все більше робить політика. От вчора ми це побачили, як фактично засвітився Залужний в ролі президента. Я ще раз кажу, я дуже сумніваюся, що це буде дуже добре президентство. Це не є хороший варіант. Хороший варіант – він головнокомандувач. Але це засвітилося. Зеленський цього боїться. Але це потрібно зараз Москві. Їм потрібно мир на їхніх умовах і поразка української армії. Локальна, але поразка. Чим це для нас закінчиться? Це для нас погано закінчиться, якщо Зе посміє це зробити. Але я думаю, що він буде просто хитати ще суспільство. В кінцевому рахунку я не впевнений, чи він піде на цей результат. Але тоді Україна не зможе нормально воювати, і врешті-решт під час наступних атак Росія зможе захопити дуже серйозні території і зможе мати певні переваги. У нас в будь-якому випадку будуть дуже серйозні втрати. Відійде вся команда Залужного, вони не залишаться з кимось іншим. Більше того, ви зверніть увагу, що люди, які хотів Зеленський на це зісватати, не дуже рвуться. Навіть Сирський проти. Буданов, наскільки я розумію, згодний тільки в тому випадку, якщо буде гарантія, що йому не доведеться воювати. Ну і основне, а що буде в українському суспільстві? Буде збурення, буде Майдан, чи буде придушення і розуміння, що ми все втратили і все програли? Яким чином це закінчиться? В будь-якому випадку, ті ігри, які веде зелена влада, вони неймовірно небезпечні. Це війна проти України внутрішня. На цьому завершуємо. Слава Україні!